Вітаю усіх! Ми починаємо наш новий проект з компанії Gaggenau під назвою «Смачніше вдома». Дім – це там, де тепло і затишно. Сьогодні багато країн надають захист українцям, оселили їх в своїх будинках та дали відчуття сім'ї вдалині від батьківщини. І в нашому проєкті ми будемо готувати страви різних країн, які підтримують Україну у цей складний час. А можливості техніки Gaggenau допоможуть нам зробити ці страви неперевершеними та смачними. І нагадати, що смачніше такі вдома. І мій перший гість – це неймовірно креативна та талановита людина, архітектор, дизайнер, засновник loft buro Олег Волосовський. Доброго ранку!
Доброго ранку.
Я дуже рада тебе бачити.
Я також.
Так, так.
27 років не бачились, зараз побачились.
Да. Боже, слухай, і ми відкриємо зараз таку таємницю, секретик такий, що ми знайомі з тобою дуже давно. І в нас є навіть компромат, такі фото.
Якщо ти щось зараз покажеш в ефірі, я тебе вб'ю.
Сьогодні ми з тобою будемо готувати страву Північної Англії, така традиційна страва, вона називається йоркширський пудинг. Це Ні, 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 це не солодка.
Це солодка справа? А, у нас є м'ясо.
Так, це готують англійці на обід. І це така традиційна англійська страва в неділю на обід.
Сьогодні неділя?
Почти. <laughs> Будемо ми готувати з тобою за рецептом цієї старовинної книги. Так, вона вийшла у 1747 році в Англії. Це перше видання. США.
Книжка є, Анжеліка є, сокира є, м'ясо є.
Добре. Так, оце така книга. Це, так. Я її привезла з Англії. О, смотри, які фотки, фотки, фотки наші.
Не показуй нікому.
Добре, нам треба буде приготувати тісто до пудингів.
Борошно.
Так, борошно, туди яйця.
Да.
3.
Двері відчиняються.
Так.
Ну,
Будь ласка, ось молока, ось тільки. Сьогодні ці всі продукти нам надали компанія WineTime. Ось. Давай.
дуже файна компанія.
Давай.
У них що, і молоко є?
Да, і м'ясо.
Вайнтайм. Давай я тебе навчу.
Давай.
Що ти робиш?
Давай.
Ти що не знаєш, як цим...
О, ну давай, давай, давай.
Ти вчишся?
Так. Я знаю, що ти реалізував кілька класних проєктів за останній рік. Угу.
Це, мабуть, таке шале.
О.
Місце сили, місце кайфу, місце релаксу.
Угу.
Складність була в тому, що це все треба було завершити по весні.
Так.
А воно ж тут прилетало і летить.
Угу.
Знайшлись хлопці, які приїхали, і ми у чотирьох закінчили всі об'єкти.
Угу.
Я вітаю всіх тих хлопців, котрі не застяли приїхати, все кинути під Київ і робити свою справу.
Слухай, ну це круто.
Вони талановиті, вони українці, ніхто нікуди не втік.
Угу.
І ми у чотирьох, у п'ятьох встали і зробили. Ми обіцяли. Хлопці сказали, хлопці зробили.
І скільки часу це?
Десь півроку.
Півроку.
Закінчили півроку. Бо не було ні матеріалів, ні людей, нічого не було. І тут іще несеться з усіх боків.
А ти не виїжджав з України?
Ну, ні, перших 3 місяці я був у ТРО, потім повернувся, оселив у себе в хаті двох дівчат.
Угу. <laughs> Ну.
Так, так, так.
Олеже, ти як завжди. А що це за дівчата? Архітектори чи?
Архітектори, котрі працювали у loft buro.
Архітектори. Угу.
Ми перевезли компи і вже перших же днів почали робити волонтерські всякі архітектурні проекти, і зараз продовжуємо їх робити.
Слухай, ну я знаю, що ти так займаєшся активно волонтерською діяльністю і так, теж давай про це поговоримо, але зараз тісто у нас вже готове.
Є таке. Комочків нема?
Нема.
Ти перевірила?
Так. І
Аудит.
воно потрібно, щоб воно трошки-трошки постояло. Будемо займатися овочами.
Добре.
Давай.
Де холодильник?
Холодильничок там.
Ну, архітектурно ми наробили багато модулів для переселенців.
Угу.
Це такі ліжка двохрівневі.
А ви вже зробили її? Чи це... А, зробили, так?
Так, да, була презентація, вони вже є реальні.
Угу.
Для військових також ми розробили ліжка, яких нема аналогів навіть у натовських військах.
Ого.
Так.
То ти що?
Далі підтримуємо частину яка займається переправами.
Угу.
Їм допомогли ми, бо в них не було рятувальних жилетів. Ми їм купили спеціальні електричні двигуни.
Угу.
Це розвідувальні гумові човни. Тиждень тому ми були на військовій базі Чорноморського флоту.
Та ти що?
Ми зробили компанію, бренд. Компанія – це Ревінд, Ревінд як вітер. Ми люди вітру, і ми як шкіпери повинні долучитись для того, щоб наші військові капітани були найсильніші, найпристосованіші. Звертаюсь до вас, друзі, долучайтеся.
Давайте допоможемо разом.
Це дуже професійний одяг. Аналогів практично військових нема. Тканина з Японії, США, це професійні мембрани, які дихають, такого нема. Одягнемо військових капітанів бойових.
Так. Угу.
Перший хлопець – це той самий, який останній уходив з Севастополю, не здався. Це той, хто останній виходив з Маріуполя. А зараз вони базуються в Одесі.
Ого. Угу. Угу.
Так.
Також сюди селера, будь ласка. Так. А я ось цибулю. Так. Давай. Трошечки, трошечки сольки.
Трішечки. О, можна я солю? Дивись, дивись уважно.
<laughs> Давай, давай, давай.
Мене це навчили.
Ай, оце так? Ой, йопсель.
Усі бачать, да?
Боже, оце ти жжош, <laughs> Олеже. Трошки олійки.
Скільки?
Так. Я пам'ятаю. Так, о, м'яско, перчик.
Навчився.
Трошки. Розмарин ти любиш?
Ну так.
Я дуже люблю. Ми несемо і будемо запікати у духовці Gaggenau. А ти знаєш, що в нас фантастична духовка? І вона може запуститися з любого гаджета. Смотри, опа! І все працює.
Поїхали.
Ти бачиш, що робиться?
Magic.
Тут вже температура 180 градусів для запікання м'яса.
Поїхали.
Поїхали.
Зараз ти підняв таку важливу тему, як універсальний дизайн.
Можеш.
І я знаю, що ти навіть брав участь у розробці таких проєктів у Латвії.
Ну, це не тільки Латвія, це міжнародний проєкт.
Так.
І ми в цьому році зробили проєкт Хаусбота.
Що це таке?
Це така хатиночка на воді.
Ага.
І ми її розробляли з людьми, котрі стоять у істоків. Я маю надію, що наш проєкт буде мати таке офіційне признання. Це дуже важливо
Це дуже важлива тема. І вона буде дуже актуальна зараз.
для України також. Зараз ми запрошували наших митців. Може, якось вони також приймуть участь в реалізації цього проєкту. Він буде реалізований європейськими компаніями. Є така державна програма у Ризі. Виділили десь на 20-25 хаусботів у самої Ризі в доках місце.
Угу.
І може бути таке, що перші замовники – це Норвегія, котрі ми зробимо, ну, перші 5 подібних домів.
Зараз роблю так, хоп, і...
Ой, йо! Слухай.
А? Знаєш, що це?
Є, що це?
<laughs>
Що це? Боже мій, що? А!
Ти бачиш, як гарно? Добре, овочі у нас приготувалися.
Так.
Робимо стоп. Зараз ми будемо їх запікати.
Ой, яка краса! Бачите, що це?
Що робиться?
Що це?
Що робиться, так? Так. Тім'янчик давай. Так.
Мистецтво їжі.
Це супер. Тім'янчик, давай тім'янчик. Отак, так. О, супер, супер. Молодець. Орегано.
Це то вже можна їсти.
Ну, так.
Куди несемо? На третю?
Ні, на другу.
На другу. Так, Анжеліка, вимикай камери.
Супер. Ну, трошки зачекай, зачекай ще трошки.
Не можу.
Не можу. Так, зараз, поки м'ясо трошки відпочине.
Дайте йому час.
Так, да, а ми будемо робити з тобою пудинги.
Натхнення – це ми.
Ось сюди олійку. Давай.
Наляти тобі.
Наляй. Да. Так, ми повинні це так поставити, і масло повинно закипіти.
Красиво.
І потім ми будемо вже...
Ми тут будемо кип'ятити?
Ні, ні, ні.
Так, давай.
А скільки по часу?
Може, хвилини 3-4. О, опа.
А дай мені таке зробити.
І швиденько масло. Хватить. Опа.
Обережненько.
Так, і ми будемо з тобою розмовляти про що?
Про апсайклінг. What is this?
Супер.
Апсайклінгом ми зайнялись десь у березні, коли наші хлопці назбивали достать російських пілотів, і їх рятівні парашути
Угу. Так.
вже були у нас десь 4. І ми з них почали робити одяг.
Угу. Так.
Ці куртки вже, ну, мабуть, їх десь 200 вже.
Так.
Прокурор Гааги також ходить в наші куртки.
Угу.
Угу. Він її вдягне, коли він Путіна буде засуджувати. Ця капсульна колекція, ми дали назву Demilitarization.
Угу.
Якби ми демілітаризуємо цих окупантів, котрі до нас прилетіли, приїхали, приповзли.
Угу.
Поки що парашутів замало. Ми перейшли до того, для чого ми і зробили цю компанію Rewind.
Угу.
Ми займаємося апсайклінгом вітрил. І зараз колекція десь 14 предметів. Ми їх вже демонстрували на міжнародних виставках. Велика людина, вона велика і зростом, і велика своїми діями. Це Залужний.
Ага. Я думала, Кличко.
Йому було не так давно 50 років. Ми подарували йому нашу професійну одежу.
Так. Клас.
Це, мабуть, і буде той знак якості того, що ми робимо, коли юзати будуть такі люди, як він, бо наша одежа не боїться ні вітру, ні солі, ні морозу, нічого.
Угу. Нічого.
Щось вийшло, щось не вийшло.
Так, добре. Ну що, собираємо блюдо.
Сьогодні ми з архітектором Олегом Волосовським готували традиційну англійську страву йоркширський пудинг. Все буде Україна,
А готувати і жити треба вдома.
бо смачніше вдома. Ну що, поїхали.
Поїхали.
Ти теж картопелька?
Якщо це Конечно.
Добре.
Якщо це побачать кляті москалі.
Так, морква добра. Пудинг
Пудінг.
з соусом.
Ми щось можемо? Можеш їсти.
Вимикаємо.